Красиві? Дуже красиві. Опа! Собачка впала. То куди ми їдемо, Дань? Я вже забула, що нам треба.
Арбуз.
Ха-ха, кавунчик і дюбеля. Сотка, казала Іра, да?
Що?
Сотка?
Да.
Похолодало трошки. Купили кавунчика діткам. Дорогі, почти по 26 гривень, да, чи по 25?
25.
25. Та не захотіли на Малінське їхати, бо багато часу пройде. Зараз ще треба поїхати подивитися ці дюбеля насінні. І треба дивитися дерево там, що по чому. Пошли быстренько, Данюш. Захотів з нами. Нікіта дома остався. Іди, іди быстренько, іди, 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 іди.
Та ні, це Да.
Плоха? В сторону.
На крильцо доски беремо.
В сторону.
Данечка, тікай. Іди сюди.
Цепляй.
Все. Все вмістили. Порізали. Дякуємо вам. Ой, як класно.
І от
Зробила я начинку, зараз пойду в погреб, візьму, може, ще варення, але ніхто не любить пирожки із варенням. Це тільки для дорослих. Я сьогодні замісила знов тісто. Воно обалденне, повна миска. Сьогодні я добавила, все робила так само, тільки добавила одне яєчко. Повна миска. Сьогодні дуже гарно, швидко сходить. Ой, да молодці! Ой, да молодці! Що, сват, справились з погребом?
Ну, воно так виходить. Я наче там нічого не зробив.
Як?
Іди глянь.
Думаєте, я понімаю?
Ось сюди метал, то буде трошки горбик. Бачите? Я його заділав все з металом.
Ага, давайте.
Хай там буде його, хай би було воно. Його не треба там.
Ну, то що ви зробите? А що, якщо сюди тако ще просто нарости?
Красне, Боже, добрий день.
Привіт.
Добре.
Одо тобі вже яка йде красавиця.
Да, чого ж не Міра? Красавиця Міра, це точно.
Штани кожен день нові є.
Ні, наверно. <laughs> Хулі нам красивим баба.
Слухайте, а що якщо потім отут тако, типа бортика, як, ну, фундамент, тут одо.
Да не надо там нічого свята.
Ну, просто такого виліт, горбачка, що ні?
Ну, конечно.
Конечно, і воно буде як бортик, як уголок, ну я кажу. Ви так, свати, зробіть, буде уголок, як ото отділка. Да.
А що воно таке криве?
Ну там метал, там.
Метал, пластина.
Там.
Що було клею стоко тратить, щоб подогнати під це, то лучше ота, то лучше одо цю вузенько так зробити.
Знаєш, скільки підклеїв?
А, ну так.
Я так думаю, свата, що якщо можна, то зробити.
Даня, ну то зробити його під той світик буде. Да.
Я Бэтмен перший хавать буду.
Нікіті.
Маквин! Это мне, это мне, это мне.
Це мені.
Держи.
Это мне, а это Никите. Он любит просто.
Пошли по пироги, пошли. Просто пух. Просто пух. Ох і пух. Бідно, боже, який пух. Ото ж пух. Боже, який пух. Боже, який пух. Ото пух.
Я развожу огонь.
Гарний огонь.
Это я развожу.
Молодець. Покупався, да й будеш знов димом пахнуть.
Сейчас помыть. 20 раз.
Вітальон на столі сидить.
Ну ти що, я такой Сережа в жизни.
Хороші достки купили.
Ё-моё.
Це з домі дубочки приїхали. Дуб. Сім стовпиків. Там ще лежать на.
Все, добре, давай. Потом побалакаємо.
Фух. Ми пилу взяли. Ой, треба заховати бетономішалку, щоб ніхто не стирив.
Ё-моё. Главное, чтобы бумага была.
Воно і так гарно горить уже.
Ну. А то ще сорветься.
Угу. Дивись, це близенько ти сів, сонця.
Що я близько бумагу положу.
Осторожно.
Це в 100 градусів тут, да?
Що, ушкам жарко?
Угу. У голові.
Вігрівайся. В школу не ходив, заболів, то вігрівайся. Вогонь лікує. Я оце думаю, щоб доски не згоріли.
Да, то вони не згорять.
2000 великі стоять.
Вони просто можуть спалитися там.
Так, свату, скільки вирізали шириною?
Зараз, бо там у цього я подрізав, щоб, ну, тут далі треба по самий край
Тут ще скотч.
А, вуще зробили.
різати. Да.
Ну, це буде.
Високо? А що туди покласти?
Я думаю, да, от по цій кирпичині то кошти.
Ти візьмеш.
Вроді би бока можна, а є там.
Піднімаємо.
Оце дуже високо. Та ну, Ір, це високо.
Високо. Став отако, може, їх.
Отак, дай. Чи знімаєш?
Ні, це там шланг.
Оте можна трошки буде пошкрибати, да. Ну, вони дуже добрі є. Це курка.
Що, забрав Нікіта кеди?
Да, їде десь там.
Отдали йому про те?
Угу.
Ото тако.
Ну, навіть не просили там ніякого кода, не скидали нічого.
Що забрав?
А, так, да.
Да, отдали.
Та щось таке якесь. Ну, ми тоді з Данечкою.
У нас тут розвал. Віталік розвалив уже. Сват дюбеля забиває, потім що пенопласту, що вчора зробили. Таку конструкцію робить. Дубові стовпи. Щось хімічить. Що треба вам ту бляху ту. Ну, оставив, щоб не затікало поки. Ну, вже буде все розвалювати.
Хай падає на землю.
Ой, буде балкон, боже, буде так красиво. Стовпи стоять. Пол вже є, каркас є, з уголками.
Потім буду лаком скривати. Ну, це не зараз. Дощ перебив, дощ пішов дуже. Часа два йшов дощ.